Генератор 10 800. Зі знижкою подарунки, генератор бензиновий, не дизельний, просто бензиновий генератор 10 800. Нам дають, і ми сьогодні, власне, на це напрацювали. І ура! На генератора. Так?
Ярмарка. Ви сьогодні повторно відновили ярмарку на 2 дні. Які сьогодні результати, чи йдуть люди?
Так. Хочу сказати, що в нас залишилося перед різдвяною ярмарки залишки. Тобто діточки працювали, діточки хотіли реалізувати свої бажання, можливості і продовжити свою роботу. Відповідно, ми продовжили ще ярмарку на 2 дні. І сьогодні у нас досить непогані результати. Ми анонсували нашу ярмарку для збору 65-ї бригади і для придбання дрону. Всі кошти, які ми отримуємо сьогодні і завтра, відправляться конкретно на придбання дрону для 65-ї бригади. Додамо те все, що вони дозберують.
А чим сьогодні торгували, окрім от сувенірки цих виробів?
Ну, сьогодні у нас була дуже смачна кухня, у нас був дуже смачний шашлик, у нас була сьогодні юшка фасолева, пісна з грибами, класна, смачна, бурячок з горіхом, салатик, плюс глінтвейн, як завжди, і шашлик дуже смачний, замаринований.
Які плани на завтра?
Обов'язково завтра ми ще працюємо ну, максимально допізна, поки люди будуть ходити. Тому що в нас є нова доставка – це кошики, у нас є ще новорічні подарунки, які можна придбати, в нас будуть ялинки завтра. Ще в нас буде багато всякого цікавого і обов'язково смачна кухня. Усіх пневмонія, всі неймовірно хворі. Дали дуже багато гарного смачного шоколаду. Класно. Це Наталочка Мороченець робила нам такі суперські, цікаві, натуральні, без ГМО цукерочки. Тут є різновиди: кокосове, какао, а є чистий шоколад глазурь. В цьому мішечку 350-380 грам, і це просто супер смачне, свіже-свіже.
Чоботи. Дорогі друзі, чоботи не прості. Чоботи жіночі, на каблучку, лакові. Попри все, ще тут є дуже класно.
А ціна? Базарна ціна яка?
350 гривень.
Ну, в магазині ти таке не купиш.
Не купиш, такого взагалі нема. Це ми знайшли резерви. І це все кошти на ЗСУ. А, ви знаєте, що ми буваємо одні.
Дитячі іграшки, китятка, вони м'ягенькі, пухкенькі. Ну, це тільки заготовочка, я не встигаю, тому що сьогодні все продалося. Думаю, до завтра я трошки встигну. Вони будуть, ну, більші, менші, різні. Хто минулого разу бачив, то, ну, типа, встиг купити. На прикладі там є одна змійка залишилася.
Чоботи прорекламуйте.
Чоботи прорекламують.
Угу.
Ну, Оля. Олі ці, як вони називаються? Може, не просто ці. У нас дорого.
Це з кухні?
Ну, за собою.
Двоє.